Оля, Оля, Олечка, я вдома. Боже, вітальчик, бішов, бо мені так було сумно. в мене було шість годин, ти був на роботі. Боже, мені так було сумно, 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 сумно. Я була сама. Боже, який ти мене класний, як я тебе люблю. Боже, який ти мене класний. Ти їсти хочеш? Да. Подивися, що я приготувала. Я приготувала борщик з пампушками, голубчики, салати, картопелька, курочка. Є ще фляжка шардоне. Якщо не хочеш їсти, йдемо в спальню, наганяємо апетит. Чекай, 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 чекай. Йде. Ляж відпочинь, набирайся сил на ніч, а я потім посуду помию, сміття винесу, собаку вигулюю, а? У нас нема собаки. То заведи! У нас буде песа. Да. Боже, який ти класний! А ще я сьогодні летів з роботи, щоб чим швидше побачити тебе і приніс тобі ось ці квіти. Боже! Бо я поклявся на весіллі перед гостями і таматою, що так буде кожного дня. Пам'ятаєш? Пам'ятаю. А я вдягнула білу білизну. І чулки по колготах. Так. І так буде завжди маленький. Пішли в спальню. О, Боже, який ти класний. Боже, який класний. Ти така крута? Етап другий. Три роки після весілля. Олі, я вдома. Добре. Та добре. Їсти хочеш. Що є? Макарони, квашена капуста. То в нас меню вже місяць не міняється. Що ти хочеш? Що сталося? Дам в спальню. Яка спальня? Кавалір додому прийшов. Ти чоловіче краще мусор викинь. А ти чого не викинула? Я їсти готувала. Що, макарони з квашеною капустою? То не їдаю. Хто? Йо? Ти квіти купив? Я хліба купив. Ага. Поцвилий хліб. Два в одному. Квіти і хліб. <праць> що не в чулках? Ще що? Ще може ноги побрити. <праць> <праць> ну, ну чого ти завелася йдемо в спальню. Яка спальня? Віталік? Мене болить голова, я голови чіпати не буду.